Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. У Надвірнянській громаді зустріли траурний кортеж. Додому повернувся полеглий воїн Олег Павлишин 1978 року народження, житель міста Надвірна. У ході ведення стрілецького бою з російськими окупантами з воїном Олегом Павлишиним було втрачено зв'язок. До підрозділу він не повернувся, тому вважався безвісти відсутнім. Тіло героя вдалося ідентифікувати та повернути додому. Надвірнянці з болем і зі сльозами на очах зустріли відважного захисника.
Прикарпаття у скорботі у Надвірнянській громаді зустріли траурний кортеж. Додому повернувся полеглий воїн Олег Павлишин, 1978 року народження, житель міста Надвірна. Відомо, що Олег Павлишин був призваний на військову службу по загальній мобілізації 7 березня 2023 року. Старший стрілець 3-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої десантно-штурмової бригади. 14 серпня 2023 року виконував бойове завдання на тимчасово непідконтрольній Україні території поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. У ході ведення стрілецького бою з російськими окупантами з воїном Олегом Павлишиним було втрачено зв'язок. До підрозділу він не повернувся, тому вважався безвісти відсутнім. Тіло героя вдалося ідентифікувати та повернути додому. Надвірнянці з болем, зі сльозами на очах зустріли відважного захисника. Він був і назавжди залишиться вірним собі та Господу і його настановам. Олег умів розрадити та підтримати, стратегувати й планувати, умів віддавати всього себе заради інших. Саме таким і пам'ятатимемо його. Так у соцмережі Facebook згадує воїна міський голова. Попрощатися та віддати шану Олегові Ігоровичу можна у будинку смутку, що по вулиці Визволення.
Боролися за життя 11 днів. Німецькі лікарі не змогли врятувати двох українців, постраждалих від вибуху нафтопроводу у селі Стримба, що на Надвірнянщині. Від опіків, несумісних із життям, померли у медичному закладі в Німеччині Марій Ярослав та Гріздик Наталя. Тіла земляків 24 жовтня прибули додому. 25 жовтня 35-річного Ярослава поховали у рідному селі. Нагадаємо, трагедія сталася 30 вересня в селі Стримба. Від прориву нафтопроводу та пожежі зайнявся приватний будинок. Загалом постраждало 9 людей, за життя двох і досі борються німецькі медики.
Таке велике нещастя спонукало нашу парафію, наше село. Хто би міг подумати, як кажуть, в горловині прекрасних Карпат, у цій маленькій Стримбі, скільки буде велико, буде стільки біди, небезпеки, горя, що цілий світ здригнеться з того всього.
Що ви, мешканці цього присілку, навіть не можете ще до тями сьогодні ще прийти, то вже, кажуть, 4 тижні скоро буде. Дорогі, це велике горе, це велика біда.
150 тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на системних хабарах. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну систему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, ескаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
150 тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на системних хабарях. Протиправну діяльність 40-річного начальника одного із відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України та 58-річного головного механіка відділу задокументували та припинили співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно з оперативниками УСБУ Івано-Франківської області. Посадовців оперативно затримано та заарештовано. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд. Поліцейські задокументували факт вимагання та отримання фігурантами хабаря у розмірі 150 тисяч гривень від місцевого мешканця. Їх затримали на гарячому опісля отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцями їх роботи та проживання правоохоронці виявили та вилучили чорнові записи з доказами їх протиправної діяльності, документи, 79 тисяч гривень, комп'ютерну техніку тощо. Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
При працевлаштуванні переселенців роботодавці можуть отримати різноманітні види компенсацій, що надається державою суб'єктам господарювання. У медійному центрі обласної військової адміністрації директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк розповів про роботу щодо зайнятості внутрішньо переміщених осіб та співпрацю у цьому напрямку із роботодавцями.
Протягом січня жовтня 2023 року статус безробітного мали 1217 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, з яких допомогу по безробіттю отримали 903 особи. Зокрема, на протязі 2023 року мали статус 719 осіб. За сприянням служби зайнятості було працевлаштовано 968 осіб. Рівень працевлаштування внутрішньо переміщених осіб склав 30,6% при середньому значенні по країні 24,2%. Крім того, 104 особи з числа внутрішньо переміщених осіб за направленням служби зайнятості проходили професійне навчання. 117 осіб отримали ваучери для навчання за такими спеціальностями та професіями: психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, медсестринство, молодша медична сестра за догляду за хворими, швачка, кухар, кондитер, продавець продовольчих і непродовольчих товарів. До громадських робіт та робіт тимчасового характеру залучалося 8 осіб з числа внутрішньо переміщених. 103 особи брали участь у суспільно корисних роботах в умовах воєнного стану. З метою економічного стимулювання роботодавців щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб під час воєнного стану в Україні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20.03.2022 року за номером 331, впродовж 2023 року 193 роботодавці отримали компенсацію за працевлаштування 309 осіб з числа внутрішньо переміщених. На дані цілі службою зайнятості було виділено 3,8 мільйони гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 21.06.2022 року за номером 738 деякі питання надання гранту бізнесу проводиться робота, спрямована на створення та розвиток громадянами бізнесу. У 2023 році Державним центром зайнятості було прийнято позитивні рішення 9 особам з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримали мікрогранти для розвитку чи продовження свого бізнесу. На дані цілі було витрачено 2,2 мільйони гривень. Якщо говорити про які види діяльності, це відкриття кафе, відкриття басейну для дітей, відкриття салону діагностики та лікування, продаж та монтаж гаражних воріт, відкриття приватного дитячого садочка, відкриття кав'ярень. Станом на 19 жовтня 2023 року 168 осіб перебуває на обліку у службі зайнятості Івано-Франківської області. З них 152 особи – це жінки, що становить 90%, 10% чоловіки. Всього на протязі 2022-2023 року допомогу по безробіттю з числа внутрішньо переміщених осіб отримали особи на суму 22,1 мільйона гривень, 17,4 мільйони гривень – це у 2022 році і 4,7 мільйони гривень у 2023 році.
130 питань порядку денного опрацювали місцеві обранці на черговій 26-й сесії Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання. Серед важливих тем земельні, оренда, зміни до програм, соцекономрозвиток та оборона країни. Із засідання сесії повернулися і наші журналісти.
У Надвірні пройшла 26-та сесія Надвірнянської міської ради. Засідання розпочали з виконання державного гімну України. Міський голова поіменно назвав 49 героїв Надвірнянської громади, які віддали своє життя за вільну і демократичну державу. Присутні хвилиною скорботи пом'янули пам'ять наших героїв.
Щодня наші світлі воїни наближають нас до перемоги. Кожного дня, ризикуючи власним життям і здоров'ям, вигризають кожний метр української землі, деокуповуючи українські міста і села. Відважно поклавши своє життя на вівтар свободи та незалежності, вони роблять неймовірне. Їхнє життя скоротилося, але їх внесок в нашу долю залишиться назавжди. Хочу попросити кожного з вас, щоб не тільки сьогодні, в день сесії, а кожного дня ми пам'ятали, якою ціною живемо, працюємо, ходимо до церкви, виховуємо наших діток. Нехай ця хвилина мовчання, яку ми зараз підтримуємо, стане символом нашої вдячності та поваги до захисників України.
Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, міський голова вручив грамоту від Івано-Франківської обласної ради та облдержадміністрації начальнику управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяні Дземюк.
Грамотою нагороджується Дземюк Тетяна Михайлівна, начальник управління освіти Надвірнянської міської ради, за високий професіоналізм, сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток освіти на Надвірнянщині та з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Тут ще треба декілька абзаців дописати за ваші заслуги, але заслуга ваша, і ви дуже багато всього робите.
Без вас я не здатна сама керувати такою галуззю, як освіта. Дякую всім депутатам і кожному, зокрема, за те, що ви ніколи не залишаєтеся байдужими до освіти, за те, що допомагаєте нам матеріально, за те, що вказуєте на ті проблемні питання, які в нас є в освіті. Щиро вам дякую і надіюсь на дальшу співпрацю.
Міський голова вручив грамоту від Надвірнянської міської ради Оліверу Савчинцю, який багато років працював в житлово-комунальній сфері задля розвитку громади.
Шановний Валерій Петровичу, Прийміть найщиріші вітання з нагоди першого 70-літнього ювілею. Від громади міста Надвірна, від депутатського корпусу висловлюю вам щиру подяку за багаторічну сумлінну працю у сфері житлово-комунального господарства міста. Нехай доля збагачує добром за вашу життєву мудрість, а в серці буде завжди сонячно і затишно від людської вдячності. Хай Господь благословить вас та ваших рідних міцним здоров'ям, радістю, душевним спокоєм та миром, додає вам сили, наснаги та невичерпної енергії на многая і благо літа. Невеличкий подарунок від нас, від депутатів, на добру щиру згадку про те, що ви робили для нашої громади.
Дякую. Дуже, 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 дуже вдячний. Навіть не сподівався. Дозвольте вам побажати міцного, міцного здоров'я. Вам, вашим родинам. Добра, достатку. І разом дружно нам, депутатам, мати сили трудитися на благо громади. Щастя, здоров'я вам і Божого благословення. Нехай Бог вам допомагає працювати і трудитися на благо нашої Надвірнянської громади.
Депутати розглянули та підтримали присвоєння звання «Воїни світла» посмертно ще чотирьом героям Надвірнянської громади – Гнату Тарасюку, Михайлу Нагорняку, Миколі Кипещуку та Ігорю Завальнюку.
Розглянувши клопотання Надвірнянського міського голови про присвоєння звання «Воїн світла» військовослужбовцям Надвірнянської міської ради, які загинули під час участі в бойових діях у російсько-українській війни, керуючись положенням про звання «Воїн світла», затвердженим рішенням виконкому міської ради від 100 номером 116 від 28 серпня 2022 року, сесія Надвірнянської міської ради вирішила присвоїти звання «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно додатку. Тарасюк Гнат Іванович, 27 років, місто Надвірна. Нагорняк Михайло Ярославович, 58 років, село Красне. Кипещук Микола Михайлович, 39 років, село Гвізд. Завальнюк Ігор Михайлович, 49 років, місто Надвірна. Вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям, військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєння звання «Воїн світла». Третє. Загиблих захисників, яким присвоєння звання «Воїн світла», внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади.
Місцеві обранці заслухали доповідь начальника фінансового управління Лариси Русаловської, затвердили протоколи постійної комісії Надвірнянської міської ради з питань планування бюджету, майна і власності. Також підтримали виконання та внесення змін до бюджету громади на 2023 рік.
Всі питання пройшли комісію, потім на засіданні голів фракцій були внесені зміни, вони у вас відображені в додаткових матеріалах, також проголосовані, всі виконані, всі, скажімо так, побажання.
Своїм голосуванням депутати внесли зміни у ряд програм, зокрема підтримки правоохоронної діяльності, міграційної служби, органів влади та органів пожежної безпеки Надвірнянської громади, програму розвитку місцевого самоврядування, сприяння територіальній обороні Надвірнянського району на 2023-2024 роки, соціально-економічного розвитку громади, програму підтримки житлово-комунального господарства, соціального захисту населення тощо. Місцеві обранці внесли зміни у статут ТРК «Надвірна». Тепер 99% акцій телерадіокомпанії належать Надвірнянській міській раді. 1% залишився за Надвірнянською районною радою. Нагадаємо, з 2003 року акції місцевої ТРК були розподілені наступним чином. Міська рада володіла 49%, районна – 51%. Також на 26-й сесії були внесені зміни у склад загальних зборів засновників та склад редакційної ради. Загалом депутати опрацювали 130 питань порядку денного, які важливі для розвитку Надвірнянської громади.
Питання перевезення та комфорту жителів громади є доволі важливим. У Надвірні відбулось засідання конкурсного комітету по визначенню автомобільних перевізників з перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування на території Надвірнянської територіальної громади. Кому продовжили договір, далі в сюжеті.
Хто за? Голосуй так само за Миколаїв. Хто проти? Утримався? Один утримався, 9 за. Гвізд один, так.
У Надвірні відбулося засідання конкурсного комітету щодо укладення договорів з перевізниками-претендентами. Загалом було розглянуто та опрацьовано питання 11 маршрутів.
У нас є зараз три напрямки гвізд. Гвізд 1, гвізд 2, гвізд Млини. Тобто це місцеві всі жителі, і десь думка старости була позитивна по всіх трьох. Тому що в них абсолютно, ну скажімо так, одна з найкращих ситуацій по відношенню до думки старост і місцевого.
Ні, я лише не один.
Ні, він один. Ні, я маю на увазі, зараз ще буде два маршрути, але по гвозду, от стосовно старости, взагалі зауважень не було, тобто в них нормальна співпраця, завжди йдуть на будь-яких питаннях на зустріч, тобто десь ситуація досить нормальна. Ну, зауважень до підприємців немає.
Підприємцю Василю, який брав участь у конкурсі, продовжили договір на перевезення пасажирів. Чоловік поділився думками щодо висновку комітету.
Ну, якщо досягнули. Були на тендерній комісії, яка, ну, нормально ставиться до людей і тому подібне. Прийшов конкурс, все.
На комісії було присутньо 11 чоловік. Голова комітету Ігор Пискланець зрезюмував та підбив підсумки напрацьованого.
Адміністрація. Тобто міська рада перший раз проводила конкурс на перевезення по маршрутах. На сьогоднішній день укладено угоди по 11 маршрутах. Перед укладанням угоди ми перевірили стан транспортних засобів, продивилися, ми зібрали старост, послухали думку старост по кожному маршруті, тобто врахували всі нюанси для того, щоб прийняти об'єктивне рішення і Укласти угоду, договір на той чи інший термін, враховуючи всі ті умови. Також ми узгодили з кожним перевізником графіки руху на вихідні дні в неділю, тому що виникають питання в населених пунктах нашої громади, питання по руху бусів саме в неділю, деколи спірні питання. Тобто ми десь намагалися врахувати всі ті нюанси, які виникали в даній сфері діяльності в минулі роки.
Перевізники оцінювалися за такими показниками, як наявність автобусів відповідного типу, використання екологічно чистих видів палива, наявність бази щодо медичного огляду, також відсутність ДТП та порушення ПДР в минулому. Ліга кращих продовжує набирати масштабу та популяризувати дедалі більше спортивний спосіб життя, вкотре учні закладів загальної середньої освіти громади зійшлися у боротьбі за першість. Далі в сюжеті. Нещодавно на майданчиках зі штучним покриттям відбулися спортивні змагання «Ліга кращих з міні-футболу» серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Змагалися учасники групи 2, тобто юнаки. Всього брали участь 7 команд. До вітального слова було запрошено міського голову Зіновія Андрійовича.
Ці змагання «Ліга кращих» демонструють. Кожний навчальний заклад демонструє свої найкращі риси характеру. А саме головне, коли школу представляє той чи інший клас, коли школу представляє збірна школи, чи ліцею, чи гімназії, ми усвідомлюємо ту відповідальність, яку ви несете перед своїми друзями, колегами, перед вчителями фізичної культури і спорту. І саме головне, перед своїми батьками, серед яких дуже багато воїнів Збройних сил України. Тому, шановні дітки, шановні вчителі фізичної культури і спорту, шановне керівництво освіти, в нинішній день ми дякуємо Богу за те, що ви робите для підростаючого покоління.
Привітала учасників змагань начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дземюк. Також нагадала за участь дітей у зборі гуманітарної допомоги для учнів перших 11 класів Східної України.
Всім учасникам бажаю, щоб змагання пройшли без травм. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим захисникам за можливість бути ось тут зараз на цих спортивних майданчиках. Ще раз хочу подякувати вам і, користуючись цією нагодою, за те, що ми всі школи активно включилися і зібрали гуманітарну допомогу для діток із Східної України, для школярів перших 11 класів. Щиро дякую вам, педагоги, дякую вам, дорогі дітки, за допомогу. Адже гуманітарна допомога найближчим часом буде відправлена на східні області України.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк виступив із словами побажання високих результатів учасникам.
Ми починаємо шкільну лігу у групі 2.
Лігу кращих, яка буде тривати цілий навчальний рік. І починаємо ми сьогодні з мініфутболу, з найпопулярнішого виду спорту серед молоді і серед дорослих. Тож бажаю вам сьогодні розпочати і продовжити гідно ці змагання, досягнути високих результатів турнірній таблиці і без травм до перемоги. Нагороди вас чекають. Слава Україні!
Кожна із команд з великою жагою змагалася за перемогу. Серед них трійка призерів, які досягли найбільших успіхів. Команда Лісно-Тарновицького ліцею – перше місце, Паришинського ліцею – друге місце та Назавизівського ліцею – третє місце. Переможці та призери змагань нагороджені медалями, грамотами і кубками, а команди переможці отримали футбольний м'яч.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Не можна.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.